Аудіокнига Спадкоємець Світанку і Темряви. Частина один. Постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, що станеться далі. Якщо вам сподобалася ця історія, ставте лайк і підписуйтесь. п'ятсот переглядів і двісті лайків, і я напишу продовження цієї саги. Далі буде ще більше битв. Всім приємного прослуховування. Іванові щойно виповнилося вісімнадцять. Його життя минало спокійно у маленькому селі біля старого лісу. Вранці він допомагав батькові на полі, ввечері сидів біля річки, дивлячись на зорі. Він часто мріяв, що одного дня йому випаде нагода пережити щось особливе. Але не думав, що це станеться так раптово. Одного вечора, коли сонце вже торкалося верхівок сосен, Іван почув дивний звук із лісу. Це було не рикання звіра і не спів птахів, а ніжний спів. Мелодія була така красива, що серце стискалося від ніжності. Він обережно ступив у хащі. Чим далі йшов, тим ясніше чув цей голос. І раптом побачив її. Вона стояла серед світлячків, немов сама частина зоряного неба, спущеного на землю. Довге сріблясте волосся спадало хвилями до стану, тонка шкіра ледь світилася у вечірніх сутінках. Очі, великі, глибокі, як озера в горах. «Хто ти?» – ледве прошепотів Іван. Дівчина посміхнулася м'яко і сказала: «Моє ім'я Ельф. Я з роду тих, кого люди вже давно забули. Але ти, ти почув мій спів. Це означає, що ти обраний». Обраний с. Для чого? Ельф підійшла ближче. Її погляд проник у самісіньку душу хлопця. Для пригоди. Для боротьби. Для любові. Для всього того, що ти шукав у зорях. У ту мить десь у небі спалахнула комета. З того вечора життя Івана змінилося назавжди. Йому доведеться дізнатися, хто така ельф насправді, чому саме він почув її спів і які небезпеки чекають за межами звичного світу. Обраний, повторив Іван, ще не розуміючи всієї серйозності цих слів. Але чому я? Я звичайний хлопець. Ельф усміхнулася. В її усмішці було щось тепле, але й сумне водночас. Світ змінюється, Іване. Те, що було приховано століттями, зараз пробуджується. Темні сили, які люди називають лише казками, виходять з тіні. А наш світ, світ ельфів, світ світла згасає. Нам потрібен герой. І цей герой – ти. Іван дивився їй у вічі. Десь у грудях почало палахкотіти полум'я, яке він не відчував ніколи раніше. Це було щось більше за страх. Це була надія. «Добре, я піду з тобою», – сказав він тихо. Ельф підійшла до нього ближче, поклала руку на його щоку. Її пальці були теплими і легкими, немов дотик вітру. «Дякую тобі. Ти ще не знаєш, що чекає попереду, але я буду поруч». Їхня подорож почалася тієї ж ночі. Ліс, знайомий Івану з дитинства, виявився зовсім іншим.
За кожним деревом могли причаїтися істоти з іншого виміру. Древні духи шепотіли свої забуті мови, а холодний вітер приносив ехо битв, які колись точилися тут. І ось, коли вони дійшли до старовинних руїн на вершині пагорба, земля здригнулася. Із тіні з'явилися постаті, високі, у чорних плащах, з очима, які світилися червоним. Це були слуги тьми. «Іване», – тихо сказала ельф, виймаючи зі срібного футляра лук, струни якого світилися місячним сяйвом. «Це твоя перша битва. Чи готовий ти?» Іван лише стиснув кулаки. Він не вмів володіти мечем, ніколи не воював, але в його серці вже палав вогонь рішучості. Особливо, коли він бачив, як ельф стає перед ним, готова захищати його ціною власного життя. Готовий. І тоді почалася перша битва за світло. А десь у небі знову спалахнула комета. Після першої битви вони знайшли прихисток біля старого джерела в глибині лісу. Вода там була чиста, мов кришталь, і тихо шуркотіла, наче спів стародавніх пісень. Іван сидів біля багаття, втомлений, але його думки були не про втому. Він дивився на ельф, яка мовчки перев'язувала йому подряпини. «Можна тебе щось запитати?» Нарешті порушив він тишу. «Хто ти насправді? Звідки ти прийшла?» Ельф на мить зупинилась, опустила очі додолу. «Я з лісу срібного світанку. Колись це було місце, де жили ельфи мого роду. Але тепер там тільки попіл і порожнеча. Нас залишилося дуже мало. Я прийшла сюди, бо почула голос, твій голос. Ти кликав у своїх снах, навіть не знаючи цього». Іван здригнувся. Він і справді не раз бачив у вісні загадкову дівчину, яка простягала до нього руку з-поміж туману. Але перш ніж він устиг щось сказати, з темряви пролунав ще один голос. Гострий, з ноткою тривоги. «Хто ви? Що ви тут робите?» З-за дерев вийшла ще одна дівчина. Чорне волосся спадало їй на плечі, очі світилися незвичним фіолетовим відтінком. На шиї висів амулет у формі ока. Від неї війнуло холодом і страхом. Ельф відразу встала, напружено стиснувши лук. «Хто ти?» Дівчина посміхнулася криво. «Мене звати Лайра. Я шукаю тих, хто пробудив старі сили. Це ви, так? Чи ви хоча б розумієте, з чим зв'язалися?» Її погляд вп'явся в Івана. «Хлопче, ти ще навіть не знаєш, що ти зробив. Ви обоє прирекли себе. Їхні очі вже дивляться на вас. І ти, і ця ельфійська дівчина тепер мішень. Їх не зупинити». Вітер здійняв листя, полум'я багаття здригнулося. У повітрі зависла напруга і страх. Іван відчув, як долоні спітніли. Питання було одне. Хто така ця Лайра? Ворог чи союзник? І хто вони, кого вона боїться? С. Тиша стала майже нестерпною. Лайра стояла, ніби тінь, а вітер грався пасмами її чорного волосся. Проте замість нападу чи загроз вона лише мовчки розвернулась і зникла у темряві, залишивши по собі відчуття холоду і тривоги.
Ельф ще довго дивилась у бік, куди зникла незнайомка. Нарешті вона зітхнула і сіла поруч з Іваном, її очі були неспокійні, навіть трохи сумні. Іван відчував, як всередині його борються страх і бажання. Він не знав, що чекає далі, але одне знав точно: саме зараз, саме тут, він не хоче мовчати. «Знаєш, – заговорив він, ледь усміхаючись, – я ніколи не думав, що опинюся в такій історії. Що зустріну тебе». Ельф повернула до нього голову, її волосся легенько торкнулося його плеча. «І що ж ти думав?» – запитала м'яко. Іван знизав плечима. Думав, що буду жити в селі, ловити рибу, працювати на полі. Але коли побачив тебе, відчув щось інше. Немов усе моє життя було тільки очікуванням цієї миті. Її очі засяяли легким сріблом. Вона несміливо простягнула руку і взяла його долоню у свою. «Я ж ельф, Іване. Моє життя – це вічність, а твоє коротке, як мить. Ти розумієш, у що вплутуєшся?» Іван підняв її руку до своїх губ і легко торкнувся пальців поцілунком. «Мить чи вічність, мені байдуже. Я вибираю тебе». Навколо них ліс замовк. Ніби сама природа слухала це зізнання. Десь у далечині знову промайнула комета, наче підкреслюючи, що це доля. Ельф схилилася ближче, їхні обличчя розділяли лічені подихи. «Тоді нехай ця мить буде нашою», – прошепотіла вона. Їхні губи зустрілися. Тепло, ніжно, але з тією пристрастю, яку можуть знати лише ті, хто стоїть на межі між життям і смертю, світлом і темрявою. І саме в цю мить на горизонті, далеко за деревами, спалахнуло зелене полум'я. Буря насувалася. Їхній поцілунок ще горів у пам'яті, коли зелене полум'я на горизонті почало здійматися вище, як хвиля, що от-от накриє світ. Але перш ніж Іван устиг щось сказати, з-за дерев знову з'явилася Лайра. Цього разу вона не приховувала своєї сили, навколо неї кружляли чорні іскри, а очі світилися, мов два шматочки ночі. «Досить романтики», – сказала вона різко. «Час тобі дізнатися, хто ти насправді». Іван встав, відчуваючи, як серце б'ється все швидше. «Я знаю, хто я, просто хлопець зі села». Лара розсміялася гірко. «Просто хлопець. Ти – нащадок древніх. Твої предки колись уклали союз з ельфами, але потім зрадили їх і пішли на бік темряви. Через це почалася велика війна, і саме твоя кров запечатала портал у тіньовий світ. Але тепер портал знову прокидається. І знаєш чому? Бо саме твоя присутність тут – ключ». Іван застиг. Кров гуділа в скронях. «Це брехня!» – вигукнув він. Ельф стояла поруч, мовчки, але її очі були сповнені тривоги. Вона знала більше, ніж казала. Знала, але боялася сказати. Лайра зробила крок ближче. «У тобі тече дві крові, світла і тьми. І якщо ти зараз не зробиш вибір, хто ти є насправді, темрява жере цей світ. Ти – нащадок древнього короля Ардена, володаря обох сил.
І саме тому вони тебе шукають. Раптом Іван відчув, як щось прокидається всередині нього. Тепло і холод одночасно, світло і тінь, змішані в єдиному вогні. Його руки трохи засвітилися м'яким золотим сяйвом і темними лініями одночасно. Ельф підійшла до нього ближче, поклала долоню на його серце. «Щоб не було, — сказала вона тихо, але твердо, — ти мій вибір. Не їхній. І якщо треба буде, я боротимусь поруч із тобою до кінця». Лайра дивилася на них із якоюсь дивною посмішкою. Можливо, ви зможете це змінити. Але часу мало. Вони вже йдуть. І саме в ту мить із полум'я, що палало на обрії, вийшли силуети. Високі, з чорними коронами, очі, немов провалля. Це були повелителі тіні. Іван відчув, це тільки початок. Силуети повелителів тіні наближалися, але Іван стояв нерухомо, спостерігаючи за Лайрою. У її погляді було щось, що не давало йому спокою. Вона знала занадто багато. Знала про нього більше, ніж міг знати навіть він сам. «Хто ти насправді?» Голос Івана лунав твердо. «Звідки ти це все знаєш?» Лайра злегка посміхнулася. В цій усмішці було водночас і тепло, і біль. «Нарешті ти запитав», – прошепотіла вона. «Я не просто мандрівниця і не служниця темряви. Я твоя сестра». Тиша навалилася, як снігова буря. Ельф зробила крок назад, її очі округлилися. «Щось». Лайра підняла руку, і на її долоні загорівся такий самий змішаний вогонь, як і у Івана, світло і тінь спліталися разом у химерному танці. Наш батько був тим самим королем Аденом, володарем двох світів. Але коли почалася велика війна, мати врятувала тебе, сховала серед людей, стерла твою пам'ять, щоб ти ніколи не дізнався правди. А мене залишили серед тьми. Я виросла серед їхніх слуг. Мене вчили знищувати таких, як ти. В її голосі проривалася лють, змішана з тугою. Але я не змогла. Я спостерігала за тобою. Я бачила, як ти смієшся, як дивишся на зорі, як закохуєшся. Я не могла вбити тебе. Ти, мій брат. Іван відчув, як земля хитається під ногами. Світло багаття мерехтіло, немов не витримувало напруги цієї правди. «Чому ти зараз з нами?» – запитала ельф, її голос тремтів. Лайра поглянула на неї, у її очах більше не було холодної злості, тільки втома. Бо якщо Іван не обере, хто він є насправді, темрява знищить усе. І хоч у моїх жилах теж тече тьма, я не хочу бачити, як цей світ гине. Раптом з темряви вирвалися крики. Повелителі тіні вже наближалися. Повітря загусло, небо набуло мертвенно-сірого кольору. Настав час, брате, сказала Лайра, дивлячись Іванові прямо в очі. Ти маєш обрати.
Ельф стиснула його руку. Я з тобою, що б ти не вибрав. Світло і тінь закипіли у венах Івана, обпікаючи зсередини. Він стояв між двома стихіями. Світло, разом із ельф, любов'ю, добром, але з небезпекою втратити свою темну частину. Темрява, разом із Лайрою, кровною сестрою, родиною, але зі страхом перетворитися на чудовисько. Усе вирішувалося зараз. Частина – вибір Івана. Повітря навколо Івана гуділо. Світло і темрява змішувалися в його венах, готові розірвати його зсередини. З одного боку, ельф, тендітна, але сильна. Її любов і світла, чиста, справжня. З іншого боку, Лайра, його сестра, пов'язана з ним кров'ю, носійка сили тіні, але водночас і глибокої внутрішньої боротьби. Повелителі тіні вже були зовсім близько. Вони йшли, немов тіньові королі, готові стерти все живе. І тоді Іван підняв руки. Світло спалахнуло з його правої долоні. Темрява заграла в лівій. Обидві сили вирували, мов два божевільні потоки, на межі вибуху. Я не обираю, голос Івана рознісся луною. Бо я є і світло, і тінь. Моє серце – поле битви, але саме тут народжується справжня сила. Я не стану ні вашим ворогом, ні рабом. Я стану тим, хто об'єднає обидва світи. З неба зірвався блискавичний спалах. Ліс захитався. Повітря стало прозорим, як кришталь. У ту мить Іван став новим полум'ям, золотим і чорним водночас, яким ще ніхто не володів. Повелителі тіні зупинилися. Неможливо, пролунав голос одного з них. Лайра дивилась на брата з гордістю. В її очах більше не було сумнівів. Ельф торкнулася його плеча, усміхнулася. Я вірила в тебе з самого початку. Попереду їх чекала війна, важкі рішення і нові випробування. Але Іван більше не був просто хлопцем зі села. Він був володарем межі, тим, хто може змінити долю світу. А все почалося з одного випадкового вечора і з неї. Виділений знак оклику хочеш продовження? Підтримай цю історію. п'ятсот переглядів і двісті лайків, і я напишу продовження цієї саги «Вогонь». Пиши, як назвемо наступну частину або яку сцену хочеш побачити далі, велику битву, зраду, весільну сцену, смерть одного з героїв, обираєш ти. Далі буде.